Далі буде. Мм, смачно.
Друзі, коли збираєтеся на пікнік, не забувайте, що там можна приготувати не тільки шашлики з м'яса, але й є прекрасний продукт, як риба. І от сьогодні я тут на вогні приготую доступну і надзвичайно смачну скумбрію. Але увага, заздалегідь я замаринував рибу у лимонному соку. Це не тільки зробить її на смак більш відчутною, але і допоможе зберігти рибу під час транспортування на пікнік. Але зараз я рибу транспортую на вогонь. Оп. Клас. Є риба червона, є біла, а є блакитна. От саме так називають скумбрію. Через те, що тут на спині, бачите, є сіро-сині смужки. Це надзвичайно смачна і дієтична риба. Незважаючи на те, що вона доволі жирна, дуже легко засвоюється нашим організмом. А тепер увага, друзі, у нас риба сьогодні буде не поодинока, тому що я далі приготую дуже смачний соус. Все дуже просто. В невеликій мисці змішую гарячу воду, оливкову олію, сіль, перець і натираю три зубочки часнику. Саме в гарячій воді часник добре розкриє свій смак і аромат. Все перемішуємо виделкою. І цей соус я зробив не для риби, а для хрумких грінок, друзі, які можна е, підсмажити або на мангалі, або заздалегідь на пательні. А намащувати їх треба перед подачею, інакше вони розмокнуть е, і не будуть хрумтіти. До речі, що там наша риба? Так, подивимось, яка вона з одного боку. О, вау, підрум'янилась. І є навіть скоринка. Круто. А тим часом я зроблю ще один соус, надзвичайно смачний французький тартар. Готується доволі просто, до речі, він добре пасує саме а, запеченій і а, смаженій рибі. Основа – майонез. Бажано домашній, класичний, рецептів безліч в інтернеті. Далі додаю солоних огірків, дрібно нарізаних. Надзвичайно дрібно нарізаної цибулі ріпчастої. Трошки посоліть і додайте духмяного перцю. І на сам кінець подрібненого свіжого кропу. І все перемішайте ложкою.
Ну що, оформляємо рибний пікнічок. Ну ось і все, друзі. Такі а, самодостатні і різноманітні на смак страви можуть перетворити звичайний пікнік просто неба на справжнє свято. Спробуйте, не пошкодуйте.